За інформацією Державної прикордонної служби, вогневу підтримку терористів під Савур-Могилою здійснювали російські військові з району села Новоолександрівське. Установки «Град» стріляли з позицій, розташованих на території Російської Федерації з відстані 200-300 метрів від державного кордону. Серед броньованої техніки БМП, БТР, БМД, танки, артилерійські системи та системи залпового вогню «Град». Ось ви бачите буквально свіжий знімок, зроблений російським солдатом, який вихваляється, що скоро по Україні буде завдано ударів саме з цих установок. Це установки «Град» заряджаються. Форма одягу російського. Російські пункти пропуску Куйбишева з українського боку Маринівка, Донецької області та Новошахтинськ напроти пункту пропуску Довжанської Луганської області закриті. Все, що залишилося від пункту пропуску. Натомість українські військові успішно відбивають всі контратаки. В результаті за останню добу знищено понад 100 бойовиків, 10 одиниць бронетехніки та 12 артилерійських установок.